Друзі, всім привіт! Ви ж усі пам'ятаєте Новоолексіївку, саме те селище, через яке проїжджали, коли ви їхали відпочивати на Арабатську стрілку або в Крим ще до окупації. Ви пам'ятаєте цей перон, цей вокзал, який тут був великий ринок, як вирувало життя? Хтось бував тут лише проїздом, а хтось знав Новоолексіївку справжньою, живою, працьовитою гостинною. Я не беру, звичайно, тему таксистів, це окрема тема. В свій час я був одним із них. Дехто пам'ятає мене як таксиста. Ті, хто місцеві, одразу впізнають ці місця. Ось вам центр. Тут мечеть, а також був ринок. Багато хто пам'ятає, навіть ті, хто був проїздом тут. Зараз покажу школи. Ось одна школа, як бачите, а ось друга школа. Також можете побачити, який був гарний храм. Він просто неймовірний був. Також можете поглянути, які були дитячі садочки. Ось один, а ось і другий садочок. Просто подивіться самі і зрозумієте все. Зараз я хочу показати вам, як живе Новоолексіївка сьогодні під окупацією. Знімати відео там небезпечно, люди бояться, бо всі розуміють, які можуть бути наслідки. Але все ж дещо вдалося зібрати. Будь ласка, подивіться.
Кожен, хто був у Новоолексіївці, напевно запам'ятає її зовсім іншою. Нехай це відео стане нагадуванням про те, якою вона була і якою обов'язково стане знову. Свобода повернеться, Новоолексіївка житиме.